Моє завдання покликати нас усіх до молитви, молитви освячення. І в більшості своїй під освяченням ми розуміємо працю над собою, яка ніби має привести нас до стану безгрішності. Але на самом ділі це слово означає відокремлення від світу, від світської системи, порядку, створеної дьяволом. Тому сьогодні я буду говорити про опір цьому світу, а також за наші слабкості і ставлення до цього відокремлення, яке має мету і призначення. Є таке грецьке слово, яке називається амартеа. Воно означає не попасти в ціль. Нам його перекладають як гріх. Значить, гріх – це не попасти в ціль, не попасти в яблучко. Я би хотів трошечки сьогодні привідкрити цю тему і повести вас в молитві. І, можливо, щоб Дух Святий допоміг нам зрости в розумінні того, що очікує від нас Бог. Тому що від гріховності, поки ми на цій землі, ми будемо визволятися. Ми будемо десь согрішати і виносити, скажімо, цей гріх на світло. І я думаю, що прекрасно ми навчені в наших церквах в понятті того, що ти вмів согрішити, то вмій і покаятися. В багатьох є в розумінні того, що якщо є прогріх і сумління, совість, вона дістає нас, і тоді важко дуже молитися, потрібно звільнитися від того, що тисне на наше сумління. Наприклад, мені важко, припустимо, буває злучатися з Богом тоді, коли в мене є, скажімо, десь неприязнь, або я втратив, може, з якими-то братями, там, скажімо, мир чи спокій, у нас були якісь різні думки, і ми трошечки поспорили. І коли тоді хочеться помолитися, не виходить. І необхідно привести своє серце в порядок. Я знаю, що це для вас відомо. Інші речі. Пам'ятаєте, може, слова Сковороди, який сказав свого часу: світ ловив мене, але не піймав. Що робить світ? Що робить світ? Він пробує зловити тебе. Він пробує зловити кожного християнина. Зловити на чому? В чому же основний гріх? В чому може бути основна тема нашого освячення? Я не хотів би сьогодні говорити про те, як трошки прийнято уже десь в нас. Може, не в вас, але в деяких церквах грішу і каюся. Каюся і грішу. Тобто немає перемоги над тим гріхом. Можливо, чогось ти не міг досягти, і в тебе не вийшло це досягти, і проходять роки, і ти це не можеш досягати, нічого не змінюється. То я хочу сьогодні сказати, що Бог, Він не тільки полюбив нас великою величною любов'ю своєю, але Він не тільки має план на наше життя, але Він має призначення. Він має призначення на наше життя. В чому ж заключається це призначення? Це призначення складається з двох актів. Перший акт. Ми працюємо разом з Богом в проповіді Євангелії. Це перший акт. Другий акт – ми будемо вічно царювати з Ним. Тобто я сьогодні хотів би трішки оживити цю думку, що ми не просто християни, що ми не просто віруючі люди, які покликані, ну, скажімо, бути тими, щоб ми займали місця, скажімо, в наших помісних церквах. Я ніколи не любив, коли наша молодь кудись їхала, коли вона десь від'їжджала або десь навіщала інші церкви, тому що в церкві тоді відчувається як недостаток чогось. Я не знаю, молодості, юності, енергії. Тому, звісно, що церкви дуже крепко зацікавлені в молодих людях. Ну, думаю, принаймні веселіші на життєвому шляху. Але, напевне, це не в цьому ціль і не в цьому, скажімо, є наше призначення. Призначення, скажімо, можливо, в тому, як написано Римлянам 12:2, «І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Я хочу сказати вам, що нам потрібно слово. Навіть сьогодні вечором нам потрібно слово від Бога.
Слово – це розум Ісуса Христа. Слово – це компас Його напрямку, світло і промінь, щоб і думати, і жити. Це Псалом 119, 1 і 5 вірші. Тому я хотів би сказати, що зосередженість на Божому Слові – це вища форма поклоніння для християн. Я хотів би подякувати для наших музикантів і співаків. Я люблю я, скажімо, бути в присутності Божій і намагатися злучатися з Ним, коли лунає хороша пісня, коли лунає файна музика, файна християнська музика. Але дивіться, десь вища форма поклоніння для християн – це зосередженість на Божому Слові. Сьогодні чомусь так мало часу. Чомусь ми інколи оправдуємося, що в нас є нехватка часу, щоб бути з Богом якийсь час, щоб осамітнитися, побути, злучитися або з'єднатися з Ним. Я хотів би тебе спитати, може це буде як виклик? Коли в тебе був такий останній, можливо, раз, коли ти усамітнився, коли ти усамітнилася, була в присутності Божій, і ти, скажімо, злучилася, з'єдналася з Ним, як каже це апостол Павло, і ти відчув і пережив Божу присутність. І з того моменту ти думаєш, вау, це було сьогодні щось особливе. Тому що я пережив Бога, тому що я пережила Бога. Ці моменти для мене відомі. Я полюбляю просто заходити інколи тому, щоб закрити двері кімнати за собою. Взяти з собою Слово Боже. І відкрити, скажімо, і просто, щоб вникати в Слово і намагатися очікувати від Бога реакцію, щоб це Слово проникало в мене. Є моменти, коли це, скажімо, ти, може, навіть так відкриваєш уста один на один сам з Богом і починаєш славословити українською мовою, може, переходиш на інші мови, це теж повинно для нас бути не чуждим, коли ти славословиш, коли навіть співаєш іншими мовами, коли ти просто віддаєш Богу хвалу. Інколи моментом, я скажу вам таку деталь, цікаво, що така присутність Божа, ти переживаєш, ти думаєш, вау, чому це зараз не в зібранні? Ось, може, наприклад, наступну неділю я вийду допереду, і коли мені довірять, що я буду закінчувати хвалу поклоніння, я хочу повторити всі ті слова, всі ті речення, все це переживання, яке ти пережив. Але в більшості це не вдається так повторити. Тому що Бог дає тобі пережити той момент, який ти маєш на той час.
Ви знаєте, ми зустрічаємо перешкоди або опір зла. Сатана прийшов спокушувати Ісуса у 4 розділі Євангелія від Матвія. Він робив спроби переконати Христа жити в деталях поза волею Бога. Ісус же десь не їв 40 днів, ви це знаєте, Він був голодний. І він ніби сказав, якщо ти син Божий, в тебе є влада сина. Хіба ти, якщо син, то ти знаєш, що ти можеш попоїсти. Бог створив їжу для голодних. Дьявол продовжував до нього говорити. І твоя плоть голодна, ти маєш право попоїсти. І, знаєте, Ісус відгукнувся, привертаючи увагу до сатани до свого стану і людини. Він каже, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Для Ісуса набагато більше означало бути голодним в досконалій волі Бога, ніж задоволеним поза нею. Я хотів би сьогодні, щоб ми, може, глянули на своє серце, щоб ми могли сьогодні оглянутися, зробити певний контроль, щоб коли ми зараз будемо освячуватися, просили Бога доторкнутися до наших сердець, що те, що ми переживаємо інколи, як Бог говорить до нас зі слова чи через дотик наповнення Святого Духа під час молитви, щоб це ставало постійністю в нашому життю. Тому що, звісно, дьявол хоче виводити нас за межі Божої волі, як це було з Ісусом. Він спокушував його, але Ісус витримав цю пробу. Він залишався далі в межах Божої волі. Він знав, що піст його повинен продовжуватися. І він, ви знаєте, що Ісус мав звичку ходити чи то зранку, чи то в інший момент на гору для того, щоб шукати Отця. Я часто думав, чому Ісус, будучи Богом, мав потребу в молитві. І більше, коли мені відкривається те, що Ісус мав потребу просто проводити час з Отцем. Він з'єднувався з Ним, Він відчував Його близькість, Він відчував Його подих, Він відчував Його, скажімо, Його як потоки текли откровень, які Бог давав Отець йому від престолу свого, скажімо, Небесного Царства. Пам'ятаєте, Ісус сказав, я не творю нічого, поки я не побачу Отця мого творящого. Я би хотів сьогодні, щоб ми подивилися трішки на те, наскільки наше життя залежне від цієї любові до Бога, від оцих духовних переживань.
Чи, може, щось стало замінником у нашому життю? Можливо, наприклад, давно ми називаємося християнами, може хтось з нас, але ми можемо шукати насолоду десь в інших місцях і в інших таких чуттєвих проявах. Тому я сьогодні хотів би, щоб ми закликати нас, щоб ми думали, щоб ми, можливо, трошки аналізували і, можливо, десь звідси сказали в молитві: Господь, ось ми розуміємо, про що йдеться, і десь ось я і ти. Благослови мене, освяти моє серце. Кілька слів я би хотів сказати, що велику роль відіграє в нашій боротьбі земній це розуміння слова про Хрест Христів або про Голгофу. Християнину потрібно навчитися приводити кожну думку до послуху Христу. Пам'ятаєте, написано, апостол Павло каже, що ми полоняємо всякий непослух. Я часто думав, що це я маю полоняти цю непослух, знаєте, в кому? В комусь. Але це, певне, більше буде стосуватися, що ми, ось цю думку, яка часто може десь появлятися як думка, яка ворогує, наприклад, із святістю Божою, з волею Божою. Я маю навчитися і маю, скажімо, отримати від Бога, бо тому що Він дає нам цю силу, щоб я міг полоняти її, щоб я міг перемагати її, щоб мій розум міг вільно, природно знаходитися в такому часі, коли навіть я на роботі, коли я навіть маю професійну діяльність, коли я щось роблю те, що мені допомагає заробляти гроші, але я знаю, хто я є, яке моє серце, моє ставлення до інших, і я знаю, що через це можна являти Божу святість і Божу волю. Так хотілося б не згадувати про те, що хто я є, а бути в тому, жити в цьому, хвалитися цим, умножати це. Тому, друзі, звісно, що відокремлення, воно обозначає, скажімо, ще те, що ми маємо, скажімо, спасатися від гріха. Але воно ще себе і включає те, що ми маємо розуміти своє призначення. Призначення церкви, щоб блага вістка, щоб Бог став доступний до цього світу, Бог став доступний до людей, щоб, скажімо, через те, щоб ми мали оцю праведну сміливість на любому місці заявити і сказати, що Ісус Христос є Спаситель. Я знаю, нагадаю вам про одного такого проповідника, який відійшов уже у вічність, але, можливо, ви його пам'ятаєте сьогодні досі, і молодь колись його дуже полюбляла. Це Сергій Петрович із Дніпра.
Його полюбляли в його проповіді тому, що він часто міг привести в прикладі, скажімо, в проповіді або в семінарі практичні приклади, як, припустимо, він, Дух Святий, міг його вжити в якомусь місці, стані, моменті, чи то в літаку, чи в потязі, чи то машиною, чи просто він побачив, як йде бездомна людина, він зупинився і почав з нею говорити, і через 5 хвилин вони оба стояли на колінах. Молодь завжди чомусь відкривала, губ, їм завжди це подобалося. І тому що завжди хочеться почути не тільки теорію. Знаєте, я вірю, що Бог хотів би нас бачити успішними, щасливими і вільними. Вільними від того, щоб ми могли бути сміливо в будь-який момент заявити про те, в що ми віруємо. Тому ми сьогодні будемо мати ще і молитву, заклик, молитву за хрещення Духом Святим. Я хотів би сказати про те, друзі, що я вірю і розумію, що Дух Святий дається нам для того, щоб нам і виконати своє призначення. Він не дається просто для того, щоб приукрасити наше життя. Дух Святий дається для нам, для того, щоб ми виконали своє призначення. Я не знаю, можливо, дайте ми піднімемося. Можливо, скажімо, ти подивишся зараз критично на те, як проходило твоє життя, як виконувалося твоє призначення, як християнина, як Божої людини, як людини, наповненої Святого Духа, як ти добре думав і усвідомлював, хто ти є в Христі Ісусі. Якщо ти, можливо, цьому потребуєш змін, якщо ти хочеш тут зрушень, якщо ти хочеш більше повноти благодаті, якщо ти більше хочеш успіхів, якщо ти хочеш не тільки бачити славу Божу, але щоб ця слава являлася через тебе, то давайте ми зараз предоставимо свої серця перед Богом, помолимося і дозволимо Духу Святому діяти і в цій молитві, і в цьому служінні.